Усім добрий вечір, друзі. Хто завітав до мене, хто пише мені. <laughs> Усім добрий вечір. Зараз, як і іноді, я вам знімаю відео маленьке про ті рослинки, які в мене завтра поїдуть на ринок. Завтра в мене їдуть на ринок три хости. Оце така у неї сизий лист. Зараз він зелений, якщо в тінь, вона велика, там сизий такий лист. Отака хосточка, це невеличка, о, бачите, слізняк, слізняк там сидить. І мій слізняк, мабуть, теж поїде в гості. Треба, вроді перевіряла, щоб нічого такого гидкого туди не попало. О, тут така хосточка з білим таким краєм, ребриста. І оця хоста. Ця хоста, вона восени жовта-жовта, дуже яскравий лист у неї. Отакі три хосточки у мене завтра поїдуть на ринок. Далі два кущики каріопсису жовтого поїдуть на ринок. Отакий лілейник. Він зараз не розквітнув, але до завтра должен розпустити свою квіточку. Це бордовий з жовтою серединкою. Це з простих лілейничків, там маленький такий корінець. Потім, друзі, гейхери підуть на ринок, там три кущики. Ялівці, два ялівця. Перший раз виносю ялівці. Вони перезимували вже у цих горщиках, і у них пішли нові паростки, пішли нарощувати. Тому я вже не боюся їх виносити на ринок. Та, так я ждала, ну, очікувала, поки вони пустять, почнуть рости, от, щоб вони, як кажуть, прокинулися після зими. Далі у мене буде такий от гібіскус, це з моїх гібіскусів. Там дві рослинки, я у них переплела стовбурці, для того, щоб вони потім так зімкнулися, зрослися поруч рядом. От. І от з неї квіточка. Завтра вона должна розквітнути, щоб бачили, яка квіточка. Білий і червона в неї серединка. Квітка така величенька. Далі піде червона рута, один кущик у мене остався. І перший раз, друзі, виносю трояндочку на продаж. Це в мене трояндочка ґрунтопокривна, Зефирі називається. Це вже гілочка відквітла, вона, бачите, починає набирати нові квіточки. Я не зрізала цю гілочку, щоб люди бачили, що, як вона гарно квітне. І вона теж у мене перезимувала у цьому горщику на дворі під солом, вкрита соломою. Там даже горщик у мене з однієї сторони тріснув. Отакі садові рослинки, небагато рослинок і деякі кімнатні. Оце у мене отака буде пеларгонія ампільна, один кущик. І отака от гіранька у мене буде Це геранька з невеликих сортів, вона не росте велике, велика, а квітне, набирає постійно квіти. А зараз підемо в хату, я покажу, які кімнатні рослинки у мене підуть на продаж. Друзі, це кімнатні рослинки. Я доставати не буду, так розповім. Тут один епі-, епіпремнум, тут з таким забарвленням на листі. Отака пальмочка в мене підросла, вже пустила новий лист. Це в мене така пальмочка росте на балконі. Фіалочка, два бальзаміни. Там бальзаміни два на бутоні, не знаю, розпустять вони завтра. Це такий розебудний бальзамінчик, у нього такі, як трояндочки рожеві. Ось що ще один кустик, бачите, і бутончик. Далі ахіменес мій фіолетовий. Далі в мене одна бігонія з таким листом. Далі в мене плющик такий, лист такий винограднолисний. І сінгоніум, це від мого сінгоніума. Теж вже такий відросточок гарнюнький, там він уже коренева запустила, повністю стаканчик, уже пора його пересаджувати. У нього йдуть такі новенькі листочки. І калізія, друзі. Один кущик у мене рожевої калізії. Зараз покажу, її не видно там. Ось така рожева калізія, сорт, по-моєму, називається Розова пантера. Рожева пантера. Ну, зараз сонечка нема, світла такого, а так у неї такий рожевий лист. Це вона наростає, така як трошки ампільна рослинка, заповнює повністю горщик, і її гарно підсаджувати до других рослин. Отакий невеличкий обзорчик, друзі, моїх рослин на завтра на продаж. Дякую всім, хто був зі мною, кому було цікаво. Усім пока, друзі, до нових зустрічей!